2025 року, 12 година дня. Мені важко говорити, але сьогодні ми вперше зібралися на засідання сесії селищної ради після тяжкої та непоправної втрати, раптової смерті нашого селищного голови Анатолія Олексійовича. Ми втратили не просто селищного голову, а людину, яка жила своєю громадою. Він був відповідальним, мудрим та відданим своїй справі керівником. Він завжди ставив інтереси громади понад усе. Він працював щиро і наполегливо, щоб наша громада розвивалась і ставала кращою. Його праця, людяність і турбота про людей назавжди залишаться у нашій пам'яті. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять селищного голови Анатолія Олексійовича та пам'ять загиблих воїнів Збройних сил України та мирних жителів у війні з руським агресором. Дякую. Попри складні обставини, перед нами постає важлива відповідальність забезпечити подальшу безперебійну роботу селищної ради. Життя громади не зупиняється, і ми зобов'язані діяти так, щоб кожен мешканець відчував підтримку, порядок та впевненість у завтрашньому дні. Селищна рада повинна продовжувати виконувати покладені на неї функції, приймати необхідні рішення, контролювати хід важливих проєктів, реагувати на нагальні потреби людей та підтримувати діяльність усіх служб. Життя не зупиняється, працюємо далі. Розпочинаємо засідання 47-ї позачергової сесії 8-го скликання Лосинівської селищної ради. На засідання сесії прибуло 16 депутатів селищної ради. Хто за те, щоб розпочати наше засідання, прошу голосувати. За, проти, утримав одноголосно.
На порядок денний нашого засідання виносяться питання, перелік яких знаходиться перед вами. З проектами рішень ви всі ознайомлені. В кого які є пропозиції щодо порядку денного? Нема? Хто за даний порядок, прошу голосувати.
Затвердити.
За, проти, утримались одноголосно. Для ведення протоколу засідання сесії нам потрібно обрати секретаря. Прошу внести пропозиції.
Наталя Кошелівська.
Хто за те, щоб обрати секретарем для ведення протоколу засідання сесії Кошелівську Наталію Миколаївну, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Потрібно <clears throat> також затвердити регламент роботи сесії. Доповідачу пропоную 15 хвилин, виступаючим до 10 хвилин. Хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. За одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про дострокове припинення повноважень селищного голови. З даного питання доповідає Юлія Калута, начальник загального відділу.
Я, Кошарна Наталія Андріївна, депутат селищної ради, заявляю про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не прийматиму.
Шановні депутати, переходимо до розгляду даного питання. Керуючись частиною першою пункту 16 статті 26, частиною другою статті 42, частиною першою пункту 6 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до регламенту Лосинівської селищної ради Ніжинського району Чернігівської області 8-го скликання, затвердженого рішенням другої позачергової сесії 8-го скликання від 14.12.2020 року. Достроково припинити повноваження Лосинівського селищного голови Ніжинського району Чернігівської області Стрільця Анатолія Олексійовича 17 листопада 2025 року у зв'язку зі смертю. Копія свідоцтва про смерть додається. І друге, здійснити повноваження Лосинівського селищного голови, здійснення повноважень Лосинівського селищного голови покласти на секретаря Лосинівської селищної ради Ніжинського району Чернігівської області Кошарну Наталію Андріївну з 26 листопада 2025 року до початку повноважень селищного голови, обраного на позачергових виборах згідно з чинним законодавством. Прошу голосувати.
Кошарна,
Не голосую.
Литовченко, Петрик, Топольський, Калініченко, Олізар, Мозговий, Кулик, Давиденко, Кошелівська, Коротенко, Яременко за, Макаренко, Постол, Чуприна, Осипенко.
За. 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 За.
15 за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду другого питання про припинення повноважень члена виконавчого комітету Лосинівської селищної ради восьмого скликання.
Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні вивести зі складу виконавчого комітету Лосинівської селищної ради 8-го скликання Стрільця Анатолія Олексійовича, голову Лосинівської селищної ради у зв'язку зі смертю. Копія свідоцтва про смерть додається.
Хто за те, щоб припинити повноваження члена виконавчого комітету Лосинівської селищної ради восьмого скликання Стрільця Анатолія Олексійовича, прошу голосувати.
Кошарна, Литовченко, Петрик, Топольський, Калініченко,
За.
За.
Олізар, Мозговий, Кулик, Давиденко, Кошелівська, Коротенко, Яременко за, Макаренко, Постол,
За. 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 За.
За.
Чуприна, Осипенко.
За. За.
16 за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду третього питання.
Про умови оплати праці секретаря Лосинівської селищної ради.
Я, Кошарна Наталія Андріївна, депутат селищної ради, заявляю про конфлікт інтересів і не приймаю участі в голосуванні.
Відповідно до статті 21, статті 22 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Постанови Кабінету міністрів України від 9.03.2006 року номер 268 про упорядкування структури та умови оплати праці працівників апарату виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами та доповненнями, положення про преміювання селищного голови та працівників апарату селищної ради, затвердженого рішенням 33-ї позачергової сесії 8-го скликання від 15.05.2024 року. Перше. Секретарю Лосинівської селищної ради Кошарній Наталії Андріївні встановити та затвердити 26 листопада 2025 року посадовий оклад у розмірі 17 203 гривні. Надбавку за 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Щомісячну надбавку за вислугу років у розмірі 30% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг, стаж роботи в органах місцевого самоврядування понад 20 років. Щомісячну надбавку за особливий характер роботи та інтенсивність праці в розмірі 50% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Друге. Здійснити секретарю Лосинівської селищної ради Кошарній Наталії Андріївні. А далі це виноситься на ваш розгляд і на ваші пропозиції. Нам потрібно затвердити відсоток щомісячного преміювання та відсоток преміювання до Дня місцевого самоврядування. Але хочу наголосити, що усі повноваження секретаря селищної ради, які виконувала Наталія Андріївна, в неї залишаються. Додатково покладається виконання обов'язків селищного голови. Тобто, окрім своїх посадових обов'язків, тепер вона виконує і обов'язки селищного голови. Тому прошу врахувати даний факт. І які у вас будуть пропозиції? Чи, можливо, залишимо на тому самому рівні, що і було селищного голови? Це щомісячна надбавка в розмірі 100% посадового окладу і до професійного дня місцевого самоврядування також 100% посадового окладу. Які ваші?
Треба порахувати, щоб загальна сума була така, як була в голови.
За загальна сума.
От така повинна в неї бути зарплата.
Дивіться, якщо 100% премія щомісячна, то грязними це 51 857 гривень 8 копійок. І чистими на руки це буде 39 929 гривень 96 копійок.
Ну, а там було 55.
Ну, це грязними, а чистими в голови 42 з копійками.
Ну, от і зробіть, щоб було грязними 55.
Дивіться, поки діє воєнний стан, більше 100% ми не маємо права поставити. Тобто ж пропонуємо щомісячну надбавку, щомісячне преміювання в розмірі 100% посадового окладу.
Ну, якщо не можна, то хай буде так.
І до професійного більше, але роботи більше, тобто всі
Конечно.
Ну, роботи більше, але ж ну, вона ж не буде тут сидіти сутками.
повноваження.
Тобто вона повинна приходити на 8 і йти додому в 6.
Я не буду так. Ну, не
Ну, ніхто трудове законодавство теж у нас не відміняв ще, так що це таке діло.
Так,
Ну ніхто людям не скаже, що не дзвоніть у 12 ночі.
Да я це розумію, я розумію все це діло, але
Як на території в неділю 10 часов ранку, Ну так аж можна якось інтенсивніше, що ну
Може, інтенсивніше.
і інтенсивність згідно чинного законодавства 50%, ну це згідно.
да.
ну, якщо не можна, то таке діло.
Значить, так, щомісячно здійснювати секретарю Лосинівської селищної ради Кошарній Наталії Андріївні преміювання щомісячно в межах фонду преміювання в розмірі 100% посадового окладу. І до дня професійного свята Дня місцевого самоврядування в розмірі 100% посадового окладу. Так? Далі, третє. Надати секретарю селищної ради допомогу для оздоровлення при наданню щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує її середньомісячної зарплати, в межах фонду заробітної плати, передбаченого в кошторисі, матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань у розмірі, що не перевищує її середньомісячної заробітної плати. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійно діючу комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціального економічного розвитку. Переходимо до голосування.
Кошарна.
Конфлікт інтересів.
Литовченко. Петрик. Топольський. Калініченко. Олізар.
За.
Мозговий. Кулик.
Так.
Давиденко. Кошелівська. Коротенко. Яременко за. Макаренко.
За.
Постол. Чуприна.
За.
Осипенко.
За. 15 за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду четвертого питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Лосинівської селищної ради та затвердження її в новій редакції.
Шановні депутати, ще виноситься дане питання. Значить, у загальному відділі, як ми і обіцяли на минулій сесії, ми перейменовуємо посаду спеціаліста на головного спеціаліста. Тому вводимо до загального відділу організаційно-кадрової роботи та інформаційної діяльності посаду головний спеціаліст, одна штатна одиниця, і виводимо із загального відділу організаційно-кадрової роботи та інформаційної діяльності посаду спеціаліст, одна штатна одиниця. І також виводимо із загального відділу посаду спеціаліст ведення діловодства, також одна штатна одиниця. Вивести з відділу бухгалтерського обліку та звітності посаду касир, одна штатна одиниця. І ввести до господарської частини посаду двірник 0,5 штатної одиниці. Така необхідність виникла у зв'язку із тим, що ми приймаємо на роботу порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт. Це боржники зі сплати аліментів. Ми приймаємо їх на роботу, таких людей, і перераховуємо на виконавчу службу їхню зарплату. І на сьогоднішній день таких порушників у нас два. Тобто, ну, ніколи їх двоє не було, завжди або один, або зовсім не було. І тому у нас виникла така необхідність, що потрібно, ну, додати 0,5 штатної одиниці двірника, щоб прийняти оцього другого працівника. Так, і затвердити структуру та загальну чисельність виконавчих органів у новій редакції. І всього у нас буде штатних одиниць 74,5. У нас є.
Така двірника це надовго.
Ми, ну, дивіться, надовго, ненадовго, оці дві людини, які вже одна у нас працює по перемозі, от, він засуджений до 120 годин суспільно корисних робіт. Тобто, якщо 4 години кожен день, от, ну, місяць, півтора, в залежності від... І інший, оце на сьогоднішній день, і також інший прийшов порушник, якого ми повинні прийняти на роботу. А в нас, ну, у кожного, скажімо так, старостинського округу є посада двірник, і вони зайняті, а ми повинні його прийняти на роботу. Оце отак. Тобто вони повинні бути у нас і повинні бути вакантні на момент от таких, скажімо так, випадків.
Потрібно терміново прийняти людину, а ми не можемо, треба збирати сесію.
Хто за те, щоб внести зміни до структури та загальної чисельності виконавчих органів Лосинівської селищної ради та затвердити її в новій редакції, прошу голосувати.
Кошарна, Литовченко, Петрик, Топольський, Калініченко, Олізар, Мозговий, Кулик, Давиденко, Кошелівська, Коротенко, Яременко за, Макаренко, Постолюк, Чуприна, Осипенко.
За.
16 за, рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, я дякую кожному з вас за підтримку та довіру. У цей складний час нам потрібна згуртованість і взаємопідтримка. Лише разом спільними зусиллями ми зможемо подолати труднощі та гідно продовжити шлях, розпочатий нашим покійним селищним головою. Я думаю, що ми обов'язково всі разом, і депутати, і старости, і працівники селищної ради упораємося з цією роботою, але ж тільки об'єднавшись заради майбутнього нашої громади. Засідання 47-ї позачергової сесії оголошується закритим.